Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні будемо говорити у студії про вирощування томатів. Ми говоримо про любов томатів та про талант вирощувати такі рослини. 19-річний Вадим Гавриленко із села Слобода, це на Чернігівщині, цікавиться вирощуванням овочів і цікавиться він овочами з 10 років. У 8 класі вирішив займатися дослідженням сортів томатів. Сьогодні його колекція налічує майже 300 сортів. У березні 22-го року на городі Вадима Гавриленка стояли російські БМП. Ну а сьогодні на ньому вирощують і помідори, і баклажани, і перець. Ми з Вадимом сьогодні будемо відповідати на запитання, головне запитання нашого ефіру, чи стане Чернігівщина помідорною столицею? Оце таке головне запитання. Ну і вітаю вас, пане Вадиме, за те, що ви завітали до нашої програми. І перше запитання до вас: скільки сортів висадили цьогоріч?
Вітаю, пані Ірина. Мені дуже приємно, що ви мене запросили. Цьогоріч я висадив 75 сортів томатів, а загалом моя колекція налічує вже понад 300 сортів. І гібридів, але гібридів у мене не так багато, в основному я вирощую сортові томати.
Давайте одразу будемо розбиратися. Ви говорите сорти і гібриди, а яка між ними різниця?
Давайте почнемо з того, що гібриди характеризуються явищем гетерозису або явищем гібридної сили. Це явище переваги гібридів над батьківськими формами за ознаками росту, розвитку, продуктивності, пристосування до біотичних абіотичних факторів. Простими словами, коли ми саджаємо гібрид, ми отримаємо більшу врожайність, рослина більш потужніша, стійкіша до хвороб. Але при цьому доведено, що гібриди томатів в основному мають гірші показники по смаку. Саме тому я надаю перевагу сортовим томатам, вони також мають гарну врожайність, гарний зовнішній вигляд, різноманітні форми, кольори, наявність або відсутність антоціанів, смугастість і так далі. Тому мені найбільше подобаються саме сортові томати, хоча гібриди також є гарні.
Це ви майже відповіли на моє запитання, яким сортам ви надаєте перевагу. І все ж таки, от, якщо б я заплющила очі, то зразу в моїй уяві там помідори і рожеві, і червоні, якісь жовтенькі. А от ваш найулюбленіший томат який? Який це сорт?
Вирощував я десятки сортів, десятки видів сортів, тобто різноманітних форм, кольорів. І звичайного червоного помідора я вже, напевно, не зможу їсти, <laughs> тому що я вже такий трошки вимогливий, і тому, звичайно, найбільше мені подобається класика. Рожевий помідор. Рожевий помідор завжди буде найсмачніший, якщо це в мене є сорти до кілограму, які ростуть, багато вмісту цукрів, Але, звичайно, мені дуже подобаються біколори. Це томати, які мають, наприклад, помаранчеве і рожеве забарвлення, жовтий, червоний і так далі. Мені подобаються бордові, подобаються мені триколори. Особливо я вважаю, що зараз заслуговують уваги зеленоплідні томати. Тобто це не те, що плід зелений, а він достигає, має таке охристе забарвлення, світло-зелене, таке салатове, і в ньому міститься найбільше цукрів. Він найсолодший, найсмачніший. Це от з американської селекції атомний виноград Бреда може бути, або зелена таємниця містера Граба мені дуже подобається. Тобто зеленоплідні томати мають великий потенціал, тому що вони найсмачніші. Люди, звичайно, через колір, що він зелений, бояться, але справді, якщо їх скуштувати, то з заплющеними очима вам дадуть салаті скуштувати, чи так шматочок, то цей смак ви ніколи не забудете. Він такий має фруктові нотки і дуже солодкий.
Ну, звісно, коли дивишся, плід зелений, ну, значить, він не достиглий.
Так, кажуть, болотний колір, часто називають там болото якесь, так ці сорти називають, бо вони такі охристо-зелені, якісь з сумішем коричневим, але насправді вони дуже смачні.
Вадиме, а от звідки взялася ця любов до вирощування помідорів? Тобто, ну, хтось там збирає, колекціонує там автомобілі, хтось там марки. А можливо, у вас батьки вирощують помідори? Можливо, у вас сільським господарством бабуся займалася і займається? От звідки ця тяга до рослинництва у вас?
У мене в родині ніхто ніколи не займався сільським господарством.
Так чому?
Немає в мене ні агрономів, ні садівників, ні плодовочівників, ні виноградарів. Лише присадибні ділянки бабусі, тата і так далі. Але це, звичайно, звичайний город, як займається більшість жителів нашої області і України загалом. Але от мені стало цікаво. І стало цікаво завдяки соціальним мережам. Звичайно, є різні соціальні мережі, я бачив різні дописи людей, що займаються цим. Я бачу, що помідор може бути не лише червоний, чи рожевий, чи жовтий. Я бачу різноманіття. Це був 2020 рік ковід. Звичайно, до цього я вже вирощував такі, але мені було це цікаво.
Тобто для вас це відкриття.
Було відкриття так. У 2020 році це було відкриття, коли я побачив на теренах соціальних мереж, що вирощують різноманітних форм, кольорів. Я побачив перше, що помідор може бути чорний за наявності антоціанів. І ще ми, це був 8 клас, ми ще по біології і генетику не проходили, тому що це програма 9 класу. Я думаю, звідки таке може бути?
А от взагалі здавалося, яка різниця, якого кольору помідор? Найголовніше, щоб в салаті він смачним був.
Погоджуюсь, але ж ми маємо розуміти, що кожен сорт має свій смак, і він є унікальний. У когось більше цукрів, у когось менше, у когось більш виражена кислинка, у когось більш виражений солодкий смак.
І треба посадити, щоб скуштувати і перевірити, які найкращі.
Я погоджуюся. Вадиме, ви збираєте насіння з усієї України, купуєте сорти, гібриди і цікавитеся агротехнікою. От і знову таки, яким сортам надаєте ви перевагу?
Так, і не тільки в Україні, багато в мене йде з Німеччини, з Канади, з Сполучених Штатів Америки, з Грузії було. І найбільше я надаю перевагу високорослим томатам. Звичайно, люди часто саджають низькорослі сорти, дають їм перевагу. Мені також подобаються низькорослі, але найбільше от саме мені до душі високорослі. За ними найзручніше доглядати. Підв'язка, пасинкування, мені це все подобається. І в їх найбільша врожайність іде. Подобаються салатні дуже сильно, такі великоплідні, що мають 700 грам до кілограму. Обожнюю коктейльні томати, які ростуть великими китицями, і їх дуже зручно їсти, вони дуже солодкі. Такі мені подобаються.
Вадиме, ну одразу хочеться запитати вас, або надайте майстер-клас, якісь поради людям на Чернігівщині, нашим землякам, які вирощують томати. Так, от перше, друге, третє, якщо коротко, щоб ви їм, от хоче людина на городі садити помідори, що вона має знати, щоб отримати гарний врожай?
Давайте згадаємо трошки основи агрономії. Наша Чернігівська область знаходиться в двох ґрунтово-кліматичних зонах, тобто вона поділена на зону лісостепу і зону Полісся.
Давайте ми одразу нагадаємо, де яка зона, тобто от уявимо себе у собі в голові мапу, і де яка зона знаходиться. От Новгород-Сіверський, Сновський, Городнянський, там, Коропський,
Так, північ Чернігівщини, включно з Черніговом, це зона Полісся, ґрунтово-кліматична зона Полісся. Те, що йде південь Чернігівщини, район за Ніжином і так далі, Прилуки, це все у нас іде зона лісостепу.
Срібне, Варва, Прилуки, Ніжин, Бахмач, Борзна.
Так. Це зона лісостепу. Зона лісостепу.
Розібралися далі.
Якщо ми беремо Чернігів, де вирощую я, от Чернігівський район, це зона Полісся. Зона, яка характеризується великою кількістю опадів і наразі доволі великою сумою активних температур, хоча раніше такого не було. Зараз, в зв'язку зі змінами клімату, ми маємо велику суму активних температур. Тобто, простими словами, сума активних температур – це та кількість температур, яка нам потрібна для формування врожаю культури. І зараз вона переходить рамки за 2000, тобто для томата це доволі багато і цього вистачає. Доволі багато опадів, можна вирощувати овочі без зрошення. Але єдина проблема. Наша зона Полісся, саме Чернігівщина, північ Чернігівщини, характеризується дерново-підзолистими ґрунтами. Тобто це бідні, піщані або супіщані ґрунти. Вони мають фульватний тип гумусу, мало гумусу, велика кислотність, мала буферність, тобто ґрунти, які потребують догляду. І щоб вирощувати тут, тобто нам дає природа всі умови, дає нам Земні і космічні фактори життя, тобто волога, тепло, в нас все є. Але ґрунти потребують підживлення. І дуже важко виростити гарний врожай на супіщаних піщаних ґрунтах, які мають малу кількість гумусу, малий вміст.
От у людини город, як їй необхідно підживлювати цей город, щоб виростити великий врожай томатів?
Так, дивіться, звичайно, люди діляться. Хтось хоче органічне землеробство, хтось обирає звичайне землеробство. Звичайно, що ми можемо користуватись як добривами хімічними, так можемо лише органічними. Це нормально. І безпосередньо ми можемо виростити врожай, навіть і без добрив можемо виростити. Звичайно, питання буде, який це буде врожай. Але, звичайно, я виступаю за органічне землеробство, використання гною, посіву сидератів. Звичайно, якщо кислі ґрунти, ми маємо вносити меліоранти, кальцій, магній, СО3 і так далі. Покращувати структуру, якість ґрунту, тому що ґрунт залишиться наступним поколінням і нам він дає врожай. Ґрунт – це найважливіше.
Вадиме, у мене безліч запитань до вас, і давайте ми будемо бліцем працювати. Ну, дуже мені хочеться, щоб ви на всі мої запитання відповіли. От я знаю, що ви здобуваєте спеціальність агронома в Національному університеті біоресурсів природокористування України. От декілька запитань одразу блоком.
Угу.
Як ця ваша діяльність допомагає у навчанні? Ну, якщо ви навчаєтесь, то, відповідно, і стипендію отримуєте. Так от, на що ви витрачаєте свою стипендію?
Так, у 2023 році я закінчив Чернігівський колегіум номер 11, зараз же гімназія, успішно склав НМТ. Дуже сильно мене підтримували викладачі, тому що ми подавалися і на конкурс Малої академії наук України, і конкурси захисту всяких науково-дослідницьких робіт. Всі мої роботи стосувалися саме вирощування томатів. Подавалися ми і на конкурси юний селекціонер генетик, досліджували явище переваги гібридів над батьківськими формами, підживлення і так далі. І от я складаю успішно НМТ, і я думаю, що балів мені повністю вистачає, щоб вступити в Київ. Найкращий аграрний університет, і тому я вступаю, не думаючи, за одну ніч приймаю рішення на агробіологічний факультет Національного університету біоресурсів і природокористування України. От зараз я вже закінчив другий курс, буквально от 4 дні назад приїхав з навчальної практики, яка проходила на полях Київщини. У нас повністю очний формат навчання. Нас, так сказати, штудірують потрошку, щоб ми були гарними агрономами. І доволі багато зараз людей вступає на агрономію, багато місць державного замовлення, і державі потрібні спеціалісти в галузі аграрних знань.
У вас не виникає розочарування навчанням?
Зовсім не виникає. Я дуже задоволений з першого дня, всі умови, практичне навчання. І дуже цікаво, звичайно, мені допомагають мої знання, тому що коли я прийшов, основу я вже знав. Тобто перший курс, що в нас було, основи, це мені все було відомо вже зі школи, з власного досвіду, і десь було легше.
І, мабуть, трошки нудно, аби ви то все знали.
Не те, що нудно, я відчував певну перевагу. Тобто, що людям потрібно сидіти ніч вчити, а я це все знаю, і всі кажуть, Ну от як ти це все знаєш? Ну от навчився.
Тобто ви відчували себе професором. Ви б і самі могли б викладати те, що вам розповідають.
Трошки так. Трошки так.
А от стипендію, куди ви витрачаєте свою? Не дарма запитую вас, бо я знаю.
Так, гарно, гарно склав національний мультипредметний тест, і перший рейтинг, поки немає сесії, за результатами НМТ було, от раніше ЗНО, зараз НМТ, і по йому дається рейтинг, і 40% від кількості студентів отримують державну стипендію. Вона зараз складає 1980 гривень. І от з першого дня я попав на ту стипендію, і після першої сесії я вже стабільно на підвищеній стипендії. Я завжди, в топах в рейтингу за результатами академічної успішності, і підвищена стипендія становить 2880 гривень 90 копійок. Отак. <laughs> Звичайно, дуже багато йде коштів на вирощування томатів. Це нові сорти, добрива. От багато йде добрива, сорти, підв'язка, це потребує коштів значних, посів сидератів, тому що я піклую за ґрунт, внесення гною, тобто це все кошти, звичайно.
Тобто все, що отримуєте, вкладаєте в томати.
Ще й доплачую. <laughs>
Ай, Вадиме, через те, що на півдні України частина території була окупована російською армією, то овочівництво стало там недоступним. Чернігівщина має великий потенціал, враховуючи ці проблеми, цю історію.
Дуже складні зараз умови на півдні, насамперед пов'язані з війною, з військовою агресією Росії. У мене багато є знайомих овочівників з півдня, дехто в окупації, дехто не може зараз займатися через бойові дії, дехто старається навіть під бойовими діями щось робити, дуже важко. Це весь час на зв'язку, як ти, що ви є, все нормально. Тобто дуже важко зараз щось робити, а в промислових масштабах зараз атакують і фури, і сільськогосподарську техніку, яка намагається щось робити. І зараз іще дуже значна проблема, яка потім нам дуже сильно вильється. У червні 23-го року підірвали Каховське сховище, і зараз в півдні і так дуже значні проблеми з опадами. Мінімальна кількість опадів випадає 300-400 мм в рік, що є недостатньою зволоженістю за гідротермічним коефіцієнтом Селянінова. А зараз іще менше її буде, тому що підземні води також зникають. Підірване Каховське водосховище, і це будуть дуже значні проблеми в майбутньому.
Ну, а гіпотетично ми можемо якось відновити Каховське водосховище?
Це питання до науковців, і воно дуже широке. Це потрібно насамперед закінчення війни. Бо зараз це лінія фронту.
Яку б назву ви надали своєму городу, якщо б воно мало своє ім'я? І якщо б ваш город мав ім'я, то яке це ім'я?
Закоханий в помідори. Я думаю, це було б так.
Так, чи є якийсь сорт томатів, який став для вас справжнім викликом? І чому?
Звичайно, такі сорти є. Викликом стало, ну, багато було таких сортів, що дали виклик. От зараз дуже популярно в овочівників, і люди зараз шукають такі і на базарі розсаду, і насіння таких сортів. Це серія дварф, тобто гноми. Люди хочуть вирощувати гноми, це низькорослі томати, компактні, дуже гарні, врожайні. І люди зараз за ними бігають. Але також треба вміти їх вирощувати, тому що вони не пасинкуються, вони мають правильно бути підв'язані. Але, звичайно, при дотриманні правильної агротехніки дають дуже великий врожай. Але проблем найбільше в мене було з сортами, дуже гарними сортами. Дуже часто найгарніші сорти, особливо серцевидні, екзотичні, вони мають дуже страшний вигляд. Ну, не плодів, а саме куща. От як я показував в репортажі, коли до мене приїжджала знімальна команда Суспільного, так, ваші колеги, показував їм сержант Пеппер і всю лінійку сержанта Пеппера, їх там дуже багато.
Наші колеги приїжджали так.
Вони мають дуже гарні плоди антоціанові, рожеві серця, масою 300-400 грамів, дуже смачні. Але при цьому кущ, ти глянеш на його і плачеш, Боже, чи він хворий, чи йому не вистачає азоту, фосфору, калію, мікроелементів, чи, можливо, я щось не вніс, чи, можливо, я його чимось залив. А по факту це просто такий кущ, листя дуже мало, стебло таке розгалуджене, але при цьому обвішане плодами, і в серпні збираєш плоди, і якщо ти глянеш на ящик врожаю, і вже той кущ не бачиш, то так радієш, але оце по городу ходи і дивишся, в тебе всі такі гарні помідори, отак от стоять, пахнуть, цвітуть. А тут бачиш такий страшний кущ, обліплений плодами, і думаєш, що ж ти не так зробив? А це просто сортова особливість, закладено генетично.
Пане Вадиме, от можете описати найнесподіваніший і, можливо, найсмішніший випадок, який стався з вами на городі?
Найсмішніше на городі, ну, напевно, це коли я вчився. Міг не так підв'язати щось, ну, це ж, звичайно, це таке навчання. Міг прополювати, на секунду щось відвернувся, бах, помідора спиляв. Ну, у мене такого ще серйозного не було, я нічого не чудив. З хімії я дуже обережно, тобто передозування в мене ніколи не було, я завжди по інструкції працюю, нічого ще не палив. Слава Богу, без особливого.
Все було в межах норми.
В межах норми.
А от давайте будемо з вами уявляти, якби не було жодних кліматичних обмежень, от який би суперфуд ви хотіли би виростити?
Я помідори кожен рік, цілий рік вирощував. Круглорічно. Ну а що, навіщо мені ананаси, скажіть, навіщо мені ті апельсини? Ну люблю я помідори, все. Перець би кожен рік вирощував. Ну тобто не те, що у нас вегетаційний сезон, от я маю висадити в травні, от зібрати врожай в вересні. Ні. Я б круглий рік би їв помідори і перці. І баклажани ще, можливо.
А ще запитання, пане Вадиме, якби помідори, ваші помідори, могли говорити, що б вони розповіли про свого господаря?
Я думаю, вони б мені зізналися в коханні.
Ха-хай.
Слухайте, а от яку книгу або фільм ви б порекомендували тому, хто тільки починає свій шлях у рослинництві?
Як вам сказати? Фільми просто дивитися зараз сучасних овочівників, їхні сюжети, їхні поради. Тому що фільми – це все-таки більш художнє або документальне. Це стосується певних подій.
Ви дивитеся де? На Ютубі? Я перепрошую.
Так, YouTube, Facebook і так далі, різні соціальні мережі, дуже багато зараз у нас овочівників, які діляться своїм досвідом, дають поради, що вони роблять, яке підживлення. Звичайно, це не завжди буде правильно, тому треба інформацію трошки фільтрувати і читати відгуки, тому що люди дуже часто в коментарях кажуть свій досвід, що вони спробували, їм це сподобалось або не сподобалось. Тому я вважаю, що зараз часи змінюються, з'являється купа нових препаратів, купа нових добрив, купа нових технологій, і, звичайно, треба слідкувати за часом. Книжки не так швидко випускаються, і зараз дуже мало якісних агрономічної літератури, не стосуючись тієї, що є в університетах. Мені подобається читати овочівництво, що є в університеті, але, звичайно, поради людей, які це все роблять кожен день, я прислухаюсь до них більше.
Тобто тримати руку на пульсі і слідкувати за тією інформацією, яку можна дивитися в соціальних мережах, тобто використовувати все, що тільки можна.
Звичайно. Нічого не стоїть на місці. Все змінюється дуже швидко, і ми маємо йти в ногу з часом, щоб отримувати високоякісні, гарні, смачні врожаї.
Вадиме, яким чином війна вплинула на ваше ставлення до землі, до вирощування і чи змінилася цінність урожаю?
Дуже сильно змінилася, дуже сильно вплинула. Почав я займатися, це ж я вам казав, у 2020 році, коли почався ковід. 21 рік це було дуже глобально. Я все літо просидів там і всю весну, і повністю був врожаї. На 22-й рік були дуже величезні плани. Було замовлено дуже багато сортів, посіяно. Це повномасштабне вторгнення почалось 24 лютого, я якраз був в Чернігові. Я посіяв перці 22 лютого. Я посіяв перці. Деякі почали навіть прокльовуватись, гарне було насіння. І все, почалась війна, повномасштабна війна. І ми вирішили, що в Чернігові буде небезпечно, вирішили виїхати в село Слобода, де я вирощую помідори. А по факту село Слобода опинилось на лінії фронту, де стояли російські військові, а в сусідніх селах наші. І, звичайно, сиділи в погребі, ночували.
Ну, снаряди летіли і постійно.
Дуже багато. Летіли і пошкодили і будинки, і теплиці мої розбили прямий снаряд влучання міни.
І звідти, і звідти.
І на городах стояли російські БМП.
БТР і так далі. Дуже важко було. І от одразу тільки звільнили Збройні Сили України наше село. Ми виїхали в село Локнисте Менського району, ну, тобто недалеко, ми не виїжджали за межі Чернігівської області. Там ми були тижні три, поки трошки не стабілізуються, не розмінують основне, бо було дуже страшно. Але у тітки ми були. І зразу таки я приїхав, слава Богу, що я їй в 22-му році поділився своїм насінням. Так я насіяв помідорів, і хоч смакували помідори, бо в себе в тому році я не зміг висадити нормально. Я з запізненням висадив і отримав пізній врожай. Але з 23-го року, слава Богу, дякуючи Збройним силам України, що вже Чернігівщина була вільна, знову почав наповно працювати, хоч було, звичайно, дуже важко із логістикою. Був розбитий міст, треба було в об'їзди їздити дуже важко. Мій відчим воює зараз на Донбасі, нема кому мені підвозити розсаду. Дуже важко зараз з цим, звичайно, але вже що є, маємо викручуватись, тому що я вважаю, що врожай зараз не найскладніше виростити, найскладніше зараз нашим захисникам, звичайно. А врожаї будуть.
Вадиме, окрім помідорів, баклажанів та перцю, от на вашу думку, яка рослина має секретний потенціал для вирощування на Чернігівщині?
<clears throat> Звичайно, дуже добре у нас вирощувати огірки. Огірків буде вирощуватись дуже багато. Усі гарбузові культури, гарбузне насіння буде вирощуватися. Зараз активно вирощують уже бахчу. Буде у нас і кавуни, і дині. Також вистачає активних температур. За умови правильної агротехніки, якщо ми висаджуємо розсадою, будуть дуже гарні врожаї. Звичайно, це не замінить врожаї півдня. Це не буде краще, ніж на півдні. Але це буде схоже, і в нинішніх умовах це буде дуже добре. І воно з кожним роком буде все краще.
Якби, от знову-таки повернемося до цього питання, якби вам довелося обирати лише один сорт томатів для вирощування на все життя, от уявімо, що ви вирощуєте помідори і лише один сорт. Який би цей сорт був і чому? Ви, звісно, нам розповідали вже про свою любов, однак ще раз ставлю вам запитання.
Ну, напевно, найулюбленіше з усіх, хоча я їх так не люблю ділити, бо мені дуже багато подобається, як мінімум десятки три найулюбленіших. Але от най-найулюбленіше, я думаю, що це буде сорт киянка. Високорослий, рожеві серця, нереально врожайний, смачний, який росте в будь-яких умовах, і який завжди дає стабільний, смачний врожай. Ну, це сорт зі мною вже років 8, напевно. Кожен рік у мене на городі.
Вадиме, от яким ви бачите свій город через 10-15 років, зважаючи на ваші мрії та розвиток технологій?
Я бачу його таким, що там буде 80% помідорів, 15% перців, 5% баклажанів. Я нарешті з городу свого приберу інші овочі, цибулю, кукурузу, все інше, огірки. Я думаю, що я займуся виключно лише пасленовими культурами. Я хочу, щоб моя колекція добрала хоча б 1000 сортів. І я до цього зараз стрімко йду. Я думаю, що це буде роки за 4, плюс-мінус.
Вадим Гавриленко із села Слобода, який закоханий у помідори, був гостем нашої програми. Ви знаєте, пане Вадиме, от слухала я вас сьогодні і тішилася, і думала, що непереможна Україна, бо є перспектива, є така молодь, як ви, яка захоплюється. Знаєте, є таке поняття, як сродна справа. От ви її знайшли, ви навчаєтеся, ви ще студент, однак уже є справа, якій ви сьогодні, молода людина, вже служите. І вже зараз видно, що ви будете, ну мені так здається, чудовим агрономом.
Дякую, пані Ірина. Стараємось, навчаємось, тому що зараз нам треба піднімати Україну буде. І чим, як не знаннями зараз. Чим можемо, тим допомагаємо, працюємо на майбутнє.
Пане Вадиме, пам'ятаєте, на початку нашої програми я ставила головне запитання, на яке б ми відповідали протягом нашого ефіру. І от запитання це, чи стане Чернігівщина помідорною столицею? І от після того, як ви нам оце все розповіли, якою буде ваша відповідь?
А давайте скажемо оптимістично, стане. Ми говорили за ґрунтово-кліматичні умови, за те, що в нас є потенціал завдяки погоді, метеорологічним явищам. Тому чому ні? Зараз Київщина, Чернігівщина активно засаджуються помідорами в промислових масштабах, тому що які б часи не були, що б у нас не було, а люди завжди хочуть їсти і хочуть їсти своє домашнє українське. Ніякі турецькі помідори не замінять нам якості врожаю, вирощеного на українській землі. Тому Чернігівщина стане, звичайно, не прямо зараз, не прямо через рік. Це все йде поступово. Починаємо збільшувати кількість посівних площ, структуру посівних площ вносимо овочівництво. І, звичайно, у нас будуть рости не тільки зернові, олійні культури, а почнемо відроджувати овочівництво.
Дякую, пане Вадиме, за те, що ви завітали до нашої студії. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Дуже було приємно з вами спілкуватися.
Навзаєм. Дякую вам.